Олеже, в минулому турі наша команда створила неймовірний камбек з рахунку три нуль. У психологічному плані ця нічия додала багато впевненості в собі.
Е, Вона додала впевненості, що ми зможемо з будь-якого рахунку переломити хід зустрічі на свій е, рахунок, і я, я, щ- я рахую, що так. За рахунок характера, коли Дедух забив, ми зрозуміли, що можемо, і так, за рахунок характера і нашої майстерності.
Вже в п'ятницю нас чекає завершальний тур чемпіонської групи, домашня гра з Епіцентром. Попри те, що цей матч нічого не вирішує, команда все одно прагне здобути перемогу.
Так, звісно, ми вдома вже, якщо я не помиляюсь, третю гру не можемо перемогти. Тому, звісно, ми будемо грати тільки на перемогу.
Ти був в лівому березі ще в другій лізі, коли ми теж тоді мали амбіції на призові місця та вихід тоді ще до першої ліги. Проте все зупинилося після початку повномасштабної війни. Радий, що доєднався зараз до команди в такий відповідальний момент.
Так, звісно, я дуже задоволений цим, і я хочу, щоб ми виконали те завдання, яке перед нами стоїть.
Особисто твоя мотивація на вихід до прем'єр-ліги є ще більшою за рахунок того, що ти майже з самого початку в клубі?
Ну, хтось у нас в команді вже грав в прем'єр-лізі, багато хто не грав, тому мотивація буде надвеликою, і головне – це будемо грати тільки на перемогу.
На наступному тижні нас чекає плей-офф до У П Л. Суперник стане відомим вже в цю суботу. Чи є хтось, на кого ви хочете потрапити більше?
Ну, я хочу попасти на Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, гарна команда, грає в гарний футбол, на мою думку, тому я би хотів попасти на Металіст.
Якраз ця команда разом з Вересом будуть грати в цю суботу в нас на арені «Лівий берег». Чи завітає команда переглянути цю гру?
Так, звісно, усі, я думаю, будуть, будуть дивитися цей матч, і хтось вдома, хтось прийде сюди на стадіон, і так будемо дивитися.
Матчі плей-офф відбудуться з досить малим проміжком в три дні. Чи готова команда, чи витримає вона таке навантаження?
Так, витримав. У нас майже повна обойма футболістів, усі готові доказати, що вони готові вийти в стартовому складі, тому я впевнений, що ми витримаємо.
Дебютний сезон команди в першій лізі, відразу ж бронзові медалі. Чи задоволені результатом?
Е, Так, задоволені, але, звісно, хотілося посісти місця вище, але ми задоволені.
І як в цілому можете оцінити цей проміжок часу пройдений?
Е, Було дуже багато позитивних емоцій, негативних емоцій. Ну, це футбол, ми за це його любимо, але я рахую, що ну, так, позитивно, позитивно, дуже позитивно.